Субота. 21 вересня 19.00. Приходь на день народження Паба Вульф. Концерт наживо, веселий вечір та частування святковим тортом. Гарантовані. До зустрічі у суботу о 19.00. Ваш Вульф. Магазин кожи і меха Рамзес. Торговий центр Global. Рамзес. Виберіть свой стіль. Тобі подобаються танці, тоді танцюй разом з нами. З 1 по 31 серпня приходь на безкоштовні майстер-класи на танцювальному майданчику «Клетка» в парку культури та відпочинку імені Гагаріна. Хіп-хоп, танцюй разом з нами. Тим пошла поля щастя. Субота, 21 вересня.